Стійкість, впевненість та миттєва реакція. Такими психологічними навичками володіє кожен професійний військовий. З цими якостями не народжуються, їх здобувають. Задля цього кожен мобілізований українець зобов'язаний пройти спеціальну підготовку. У цьому допомагають кваліфіковані інструктори циклової комісії.
Всі ті хлопці, які ще донедавна були реалізованими в тій чи іншій мірі в своєму житті, цивільному житті, вони стають військовослужбовцями, ми їх готуємо фахово до відправки у певні підрозділи. Психологічна підготовка у нас заключається в теоретичному і практичному блоці. От суто ці приміщення, які ви бачите, це теоретичний наш блок.
Від початку повномасштабного вторгнення військові частини потребували ремонту, аби молоді бійці навчались у комфортних умовах. Щоб якнайшвидше забезпечити потреби, до приймальні депутатки обласної ради Ульяни Ткаченко надійшло звернення і розпочалась співпраця. Нині готові результати. Капітально відремонтований навчальний клас та кабінет індивідуальної психологічної підтримки. На ремонтні роботи надали усі будівельні матеріали та меблі.
Особливо приємно сьогодні, що саме ми долучаємось до того, що надаємо підтримку в тилу, в той час, як хлопці дарують нам життя, боронячи нашу землю.
В продовження співпраці українські військові подарували спогади, які назавжди стануть історичним підтвердженням російської агресії.
В знак подяки отримала сьогодні таку книгу «Фотоспогади з присмаком тротилу». Це саме про навчально-тренувальний центр і солдатів, які з перших днів війни були в місті Києві, боронили нашу столицю, також Гостомель. Дуже багато фотографій, спогадів, біографічних довідок про наших захисників. Також отримали сувенірний подарунок, який буде зберігатися в моїй приймальні, для того, щоб молоде покоління, яке приходило, і діти розуміли надважливість того, що ми в тилу маємо щодня допомагати нашим військовим для того, щоб здобути таку бажану перемогу.
Традиційно військовим передали й дитячі малюнки. Їх протягом кількох тижнів збирали у громадській приймальні. Важливо, аби хлопці на передовій відчували підтримку і наснагу вигнати ворога з нашої землі. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».